Ну, все було б нічого, якби мені в голову не прийшла ідея заглянути, а що ж знаходиться в гаражах Припяті, в Чорнобильській зоні. А вдруг там залишилась якась техніка. І те, що я там знайшла, мене трошечки здивувало, але, може, більше навіть стало неприємно. І зараз я вам розповім, чому. Мене звати Вікторія Поліська, я зараз знаходжусь у Припяті, це закинуте місто у Чорнобильській зоні, в декілька кілометрів від Чорнобильської атомної станції, де стався вибух у вісімдесят шостому році. І після того це місто стало радіоактивним, тобто непригодним для життя. Людей всіх вивезли багато років тому, більше тридцяти років, і люди були вимушені все отак покинути. І я багато років досліджую цю місцевість і часто знаходжу дуже цікаві штуки. Звичайно, при мені завжди з собою дозиметр, і я, перш ніж, наприклад, підійти близько до цього ось цікавезного, просто старовинного автомобіля, я перевіряю рівні радіації. Зараз в нашому випадку тут абсолютно чисто. І коли я дивлюсь на цей автомобіль, мені чомусь здається, що він возив хлібчик зранку, а потім уже після аварії його використовували в зоні. І тому, відповідно, отут ось на його бочку ви бачите таку назву «Зона». Тобто цей автомобіль вже не мав права виїжджати за межі Чорнобильської зони. І в Прип'яті, до речі, залишилось дуже багато гаражів, декілька величезних гаражних кооперативів, і я ходила по всім ним у пошуках хоч якогось збереженого авто. І тут серед цих гаражів я знайшла одне таке дивне лігво, я б його так назвала. Я не знаю, хто там жив, зараз ми з вами дійдемо до нього, і я вам покажу, що ж я там таке знайшла. А поки ми отак от топаємо по е, кооперативу, дивимось навколо, заглядуємо, а вдруг там щось залишилось. Бо буває таке, що якісь там корпуса від авто позалишалися, може якісь там речі з минулого цікаві. Ну, можна, можна щось знайти, небагато. Говорять, що після аварії ці всі гаражі вскривалися і авто або були забрані власниками, якщо воно не було радіоактивним, а якщо авто фонило, тоді авто або захоронювало, або ліквідатори просто на ньому їздили по зоні. От так частенько можна знайти якісь деталі. Це був, скоріш за все, дитяч-, дитячий лісапет. Це була така коляска. Боже, забула, як українською буде слово коляска.
Багато дуже різних поличок, там ось іще частинка цієї коляски. Я думаю, що у нас такі були в дитинстві, хто народився в дев'яностих роках. До речі, тут рівні радіації більш-менш, бо є ще один кооператив більше до Чорнобильської станції, так там взагалі, взагалі шквари так аж волоси дибом стають. А тут більш-менш чисто. Отак можна знайти у кучі такі якісь сантех-, сан-, сантехніку якусь, я забула, коліна воно називається. Може, вже з квартир скручували та тут збирали. І тут ще, до речі, такі підземні є кімнатки, де можна сховатися. Дуже багато різного залізяччя. Мені взагалі здається, що в дев'яностих роках, коли було дозволено вивіз, частковий вивіз частково чистих або частково забруднених металевих штук із зони, саме в оцих гаражах могли проживати ті, хто оце все розпилював, з квартир там виносили. Тому що мені розповідали, що після аварії дев'яностих і на початку двохтисячних було дозволено вивозити. І ось, будь ласка, моя неприємна знахідка. Чому неприємна? Тому що тут стоїть, бачите, буржуйка, і вона підфанює. Тому що тут жили, як ми їх називаємо, або металісти, або якісь технічні працівники, або сталкери, або ще хтось. Ну, тобто, ну, я не знаю, ну, в таких умовах. Може, такі умови тут уже настали вже після, як вони пішли. Ну, я вважаю, що тут, наприклад, в оцю, оцій радіоактивній будці у гаражі жили років п'ятнадцять тому назад. І саме найбільше здивувало, що тут одяг лежить, такий, знаєте, старий дубок. Він теж, до речі, фонив, як і фонила та буржуйка. І, ну, не знаю, а може тут там якісь мародери жили. Я не знаю, хто там жив, але знахідка явно не дуже приємна. І ось там, до речі, біля гаражів можна побачити отакі кучі навернутого металу зіжмаканого. Говорять, що тут розпочинається те саме плато Прип'ять, одне із захоронень, де були заховані авто, мотоцикли і різна інша техніка прип'ятчан. А ще розповідаю, що уявіть собі, після аварії, коли ліквідатори, наприклад, використали якесь авто, зняли з нього чисті деталі, закопали його або з деталями закопали, які фонили. Потім знаходилися ті, які викапували це для того, щоб дістати собі щось цінне. Тому що в дев'яностих були важкі часи, і люди намагалися, як кажуть, вижити любим шляхом, навіть якщо він був не дуже довгим. Я маю на увазі радіоактивні речі, які продавалися або навіть використовувалися. Так, до речі, я вас запрошую на Малесеньку екскурсію на те саме легендарне місце, яке називається Могильник Розсоха у Чорнобилі, де стояло дуже багато радіоактивної техніки, та що стояло воно і зараз стоїть, але не стоїть, а зіжмакане і згорівше лежить. Оце так воно сьогодні виглядає. Раніше тут було величезне, легендарне просто поле, де стояли військові вертольоти, військова техніка, пожежна техніка, просто величезна кількість автобусів і різної іншої техніки з часів Радянського Союзу, і навіть частина цивільної, цивільних авто, не тільки з Прип'яті, а і з різних сіл, тому що в зоні ж не тільки Прип'ять, а ще сотня сіл закинутих. Ось там теж була якась техніка. І це все поле благополучно собі стояло приблизно до дві тисячі тринадцятого дванадцятого-тринадцятого року. І потім говорять, що влада на той час, ви пам'ятаєте, була, да, Янукович був тоді при власті, дали добро, он частина вертольота лежить, до речі, дали добро розрізати повністю все поле, все розрізати, що там стояло, і кудись наче вивезти, як говорили, наче на захоронення, частину на Буряківку, частину десь там вивезли, це точно я чула таке, і частина якоби була переплавлена прямо в зоні на спеціальному заводі. Так як я свічок не тримала і не бачила, куди його везуть, а це все на рівні пліток, я просто вам розповідаю, що там могло приблизно бути. Якщо ви знаєте більш детальну інформацію, ви можете це все написати в коментарях. Такі рівні радіації тут. Ми тут не раз заміряли. Взагалі, вперше ми сюди на Розсоху потрапили, я потрапила в шістнадцятому році. А взагалі я вже майже тут нічого не застала. Оце таке валяється, все розібране, розрізане. І, до речі, техніка особливо не фонить. Тут є тільки один екземпляр, Пе Те Ес «Амфібія», там он за пожаркою стоїть. Ось вона на гусеницях, звичайно, має на собі такий чималенький рівень радіації. А оці пожежні авто, ми думали, що вони працювали прямо під реактором і вони дуже фонять, а вони виявились відносно чистими, відносно. Звичайно, все, що в зоні є, воно вже автоматично рахуй-, рахується брудним. Тут у двадцятому році, до речі, були пожежі, цей бідний Пе Те Ес, он, у нього мордочка згоріла. А саме, саме от тіло цього Пе Те Еса залишилось ціленьким. Але гусениці фонять. І я оце уявляю, я тут був, була оця пожежа в двадцятому році в зоні, може ви пам'ятаєте, оце все горіло, а там були такі плямки, були. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, я вам покажу ще багато-багато чого цікавого. До побачення.